Були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б рашка з удовольствием вже б тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, но ми вирішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були, поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверен, це понятно, що це не секретний, там не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума сійшов, на емоціях вийшов разом з цим з Маском. А, ну і там Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж ота вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. А, якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже сто двадцять літаків у нас буде, з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть, ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важіль, який може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий: нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну, і вона аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте там, де надо, допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я, не виживаю. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.